Друзі, всіх вітаю! дванадцяте листопада, Одеса на зв'язку. Мені сподобався один із вчорашніх коментарів. Ви написали, нарешті ви вірно сказали дату. Друзі, ну ви що, ну було таке, помилялася. Але здебільшого я кажу, все вірно, дванадцяте листопада, Одеса. Ми зараз йдемо на Ланжерон. Ми вже скучили за нашим морем, сьогодні хмарність з проясненнями. Тобто ми вже бачимо сонечко, хоч іноді, але бачимо. От, йдемо на Ланжерон, привітаємо з морем, а потім йдемо в Кірку фестивалять. Пропонуємо вам цей день провести разом з нами. Тож ходімо. Гугусік. Гугусік зараз на полюванні, ви бачите, шукає білок, ішов красти у ворон. Растя, пішли на море. Растя за ворона б'є, а ворона за Растею. Бачите теж. Хто що знайде, щоб інший йшов забирати. Растя, йди до мене. Бігом! Растя, бігом! До мене! На смаку! Надурили дурака. Нема смаколика. <laughs> Надурили дурака. Сьогодні прогноз погоди каже, прогнозує десять градусів максимальної температури. Якщо вчора прогнозував п'ятнадцять, а по факту було, напевно, десь близько двадцяти, тому що була от просто парілка така. Якщо б вчора було сонце, то можна було спокійно засмагати. Сьогодні температура менша, але іноді виходить сонечко. Отаке, відразу і сонце, і високу температуру не дає нам поки боженька. Каже, потерпіть до літа. Добре, будемо терпіти, а поки ми терпимо, хтось не терпить. Растя, ну от можна витримати. І зараз, де будеш стрибати з цього бордюра? Повертаюся за нею. Тільки підходимо до моря, тривога. Можна витримати це? Ми йдемо. Всі йдуть і ми йдемо. А вчора, після того, як я закінчила відео, вже випустила, теж стільки летало цих шахедів, стрілянина була до глибокої ночі. Я вже думала, що це в мене якісь глюки. Думаю, ну не може такого бути, щоб стільки часу оце була ця стрілянина. Ні, не глюки. На жаль, це не глюки. Це якийсь то жах. дванадцяте листопада, Ланжерон. Ланжерон виглядає так. І вже бачила його скільки разів отаким порожнім, але все рівно я не можу до цього звикнути. От зараз прям дивлюся і так відразу, опа, а що це сталося? Що тут така площа, да, ну звикла до цих фонтанів, пальм, квітів, нема нічого, ну це взагалі. Растюня. Ну, може, це і добре, поки ми будемо звикати, вже по-новому буду все виставляти. Так тихо на Ланжероні, начебто і люди є, але така тиша. А, чому я тишу так сприймаю? Тому що завжди ж музика грає, а зараз в кафешках тиша.
Ну, зараз теж, от сонечко вийшло, жарко, просто жарко. Хочеться роздягнутися і дійсно йти в море. І я без купальника. Чого, спитаєте ви? Ти ж казала, <laughs> що ти ще покупаєшся. Поки ні, тому що в мене щось насмарк. А, лебіді он далеко. Але від ланжерона не йдуть. Так, ситуація напружується. Читають дівчата новини, що летіла на південне, а зараз летить на місто. Повернулася той шахед і летить на місто. Лебіді, давайте до нас. Он стільки людей вас чекає. Принесли їжу, давайте. То Ірстіана. Я в шоці, Ірстіана, скільки ми не бачилися. Медузи, друзі, ще більше повикидала медуз. До речі, я прочитала, чого так відбувається. По-перше, тому що коли вони гріються, вони підпливають ближче, тому що там далі море холодне і їм тут комфортніше. І вони близько біля берега, а коли шторм, то їх просто б'є. Б'є і вони гинуть. Ну, якась частина гине, ну це такі природні процеси. Бачите, скільки їх багато. Водичка чиста, медуз багато. Ірстіана міряє температуру, зараз нам все розкаже. Гугусік, пішли.
Двенадцать.
Добрий день! Скільки ви не бачились? Растя вона вже одягнена. Оце картина. Растя в шубці і Ірстіана роздягнена. Растя, я не брала м'яч. Добрий день.
Добрый, добрый.
Яка температура водички?
Двенадцать.
дванадцять?
Теплое еще совсем, аж пар идет.
Ну мені... Да.
Растенька, эй, собачка.
Растя. Я не брала м'яч просто.
Как она поживает, как она? Я видела.
Да. Вон подивіться, які великі медузи. Не можу в воду зайти, у мене насмарк. Буде ще гірше, якщо зараз в холодній воді. Трохи підлікуюся і піду, ще поплаваю. Повикидала. Я знаю, що медузи, що вони гріються тут.
Нет, они любят тепло, а тут уже холодно, там теплее подальше в море. Это, скорее всего, это уже слабенький или мертвый выносят сюда.
Чо?
Потому что все медузы уже уплыли далеко.
Лебіді, давайте до нас. Расті, я не брала м'яч, не беру його зараз, бо тобі не можна багато цих стрибків. Що ти тільки що витворяла? Боже, що у нас тільки що було? У мене серце досі стучить.
Побачила ще раніше до Растіної операції, що їй треба підстригти трохи когті. Ми ніколи не підстригали, вона їх постійно стачувала. Коротше, сьогодні ми пішли, бо я зараз ми менше вже гуляємо, і я дивлюся, що п'ятий цей коготок, він аж трошки заворачується.
Мгм.
Ми пішли в лікарню. Що вона там витворяла? Вона кричала, вона плакала, вона гавкала, вона, вона виривалася. Я вже боюся за ту шию. Їй, їй давали смаколики, їй, їй зав'язували рота. <laughs> Зав'язували рота. Це не Растя. Коротше, я її тримаю, і лікар дав смаколики, я їй даю, а вона виривається. Виривається і підбиває мені руку, що ті смаколики падають на стіл. І тут Растя виривається, кричить, тут просто істерично, що їй там больно чи що. І в той же час вона хапає зі стола ті смаколики, їх швидко жує і хоче, і хоче бігти. Це взагалі. Головне, що смаколики, да, Растя? Страшно, але все рівно, поїсти треба на доріжку перед побігом. <laughs> Перед побігом. Люблю тебе. Все, Растяна побігла. А ми ще дивимось на лебедів, щось вони не думають до нас припливати, на медузок величенькі. Ну, бачите як, я читала одне, Ірстяна каже інше, що навпаки тут вода холодніше, там тепліше на глибині, і що тут вони вже якісь полудохлі. Але я знаю, що це точно знаю стосовно шторма, чому вони, чому ми їх бачимо дохлих на березі. Тому що таке було в минулому чи позаминулому році, ці клікабельні заголовки, медузи дохнуть, вода брудна і таке інше. І виступили екологи Одеси, і вони сказали, що ні, це природній процес, і таке відбувається постійно. Що вони біля берега, і штормом їх викидає, шторм їх дуже сильно б'є. Шторм б'є всіх. Ми ж знаємо, що коли шторм, то лебедів немає, тому що теж так само вони раняться. Хорошо, якщо раняться. Отаке, друзі. Урок природознавства на цьому закінчений. Растюня сидить і думає, не буду я за тобою йти, якщо ти не взяла м'яч. Я не беру останній м'яч останній час, тому що думаю, рить їй краще не рить. Я не знаю, що їй можна, що їй не можна. З тою Растею. Ідуть, ідуть на нас. Думала почекати лебедів, але бачу, що вони до нас не збираються, тож треба йти. Ну, скоро розпочнеться фестиваль, а нас немає. Казали, ми прийдемо, приходьте і ви. А самі підманула, підвела, тож треба йти. Да, Гугуцик? Трохи моря показали, самі побачили, привіталися. Це до нових зустрічей! <laughs> Морічка, до нових зустрічей!
Кірха, ми прийшли. Ну, хто прийшов, а хто приїхав. Растюня на колясочці, тому що вона сьогодні вже походила добряче. Була на ланжероні, так, Растюня? Ну, ви все це знаєте, кому я це розповідаю. Тому до кірхи ми під'їхали, а там вона всередині, звісно, побігає. І на зворотньому шляху поїде в колясочці. Моя Растюня. Найкращим все найкраще. Такий наш девіз в нашій сім'ї, тому <laughs> їдемо. Їдемо. А там парує вже глінтвейчик, шашлички. Дівчата фоткають. Нам треба обійти. Бачите, вечори органної музики. І є розклад. Ярмарок, давайте почитаємо, що тут написано. Світла Мартіна. Фудкорт, хендмейд, культурна програма, фотозона.
Здрасте.
Добрий день. Ми прийшли.
Добре. Зараз буде оттуда виходити діти.
<laughs> Звідки? А, з центрального входу? А, то нам треба тут чекати, а потім підемо знімемо ще ярмарок. А, все, отак стоїмо і чекаємо, да? Та ми поспішали. Слава Богу, вже не запізнили.
День. Растя тепер має власне таксі.
Добрий день. Так, <laughs> так.
Вже в, е, luxury життя.
Так, так, а я кажу, найкраще все найкраще. Тільки що йшла, казала <laughs> глядачам. Кажу, такий лозунг нашій сім'ї, девіз. <laughs> Отак. А ви на свято прийшли чи випадково?
Ні, я хотіла.
А это чья такса?
Моя.
А можно погладить?
Так.
Спасибо. Нормально все, не заболела?
В неї була операція, грижа на шийці. І їй не можна зараз навантаження, із-за цього ця коляска. Тому ми сьогодні вже були на ланжероні, вона побігала.
А, а, а вот, а вот это чтобы холодно не было, да?
Да. А, да?
Тому що, да, це їх покровитель їхнього міста, Святий Мартин. І от в Мукачеві роблять таку ходу з ліхтариками.
Так. Та ви що?
А це вперше в Одесі. І мені стало цікаво.
Так, а Мукачево роблять як, як часто? Це на якийсь то день, а на якесь свято?
Оста- е, На одинадцяте листопада роблять.
одинадцятого листопада.
Да, це День Святого Мартина. І мала ця хода бути.
А, це...
О, все, дивимося.
Так, це да. Боже. Я знімаю, знімаю, да.
Классный фонарик. Теперь я понял, как... Смотри, какой фонарик.
Хлопці, скажіть, як вам подобається таке свято?
Mm, да.
Подобається? Можна я вас зніму?
Так.
У нас ютуб канал «Відпочинок вихідного дня». Не знаєте такий про Одесу, про події в Одесі?
Ні, не знаємо.
Ну, в Ютубі, якщо що знайдете, ми вас покажемо. Скажіть, як вам така подія? Це вперше в Одесі? Це в минулому ж році не було?
Ну, так.
Ну, вроде бы да.
І як вам?
Нормально.
Нормально.
Подобається?
Угу. Особливо цей ліхтарик.
Так, цікаво.
Тепер буду його обов'язково носити.
Свято добра і любові. Святий Мартін дуже цього просив, щоб люди це зберегли. Любов і добро, так?
І це взагалі просто чудово, те, що я зараз на ютуб каналі дивлюсь.
Так.
Ну, і тепер я буду дивитися це відео.
Тому що
О, маге!
обов'язково. Мені дуже приємно, що в мене на каналі такі зірки.
Все, Мартін поїхав.
Ви зірки сьогоднішнього дня, а Мартін поїхав.
Гаразд.
Так що треба його проводжати, да?
Треба з ним зробити, я так зрозуміла, коло.
Р... Коло, да, треба зробити? Візьміть, будь ласка, це Мартін, візьміть Растю. За Растю дивляться чужі люди. Бабушка з дідусем тут, мать тут, <laughs> Мартін їде. Біжимо попереду знімати Мартіна.
Это такое, мышцы помнят. Она не бьется, но дистанцию соблюдает.
Ти з ліхтариком вже? А хто тобі вже дав? А де Растінька?
Ну там же ж женщина стоит.
А залишив? Ну ми ж її не, не, ну, ми знаємо її. Ну ви не забирали, да?
Нет.
Ну добре.
Она, она, она нам говорит, говорит, иди.
Злякалася, бо та і пані каже, ідіть, я передивлюсь за Расі. Ну, вірно, вона її знає. Це ж та, що продає, я її постійно знімаю. Продає хендмейд, іграшки. Іграшки в неї дуже красиві, такі цікаві.
А, ясно.
Це ж землячка наша.
А,
А ти з ліхтариком вже, да? Тобі видали? Видали?
не, ну, конечно, выдали.
Ну, цікаво.
Детки брали, думают, ну, пусть уже возьмет. Ну, недалеко уже.
Потішиться. Хай бере, потішиться. Святий Мартін зробив коло. Коло навколо кірхи.
Коло навколо.
Коло навколо, да. Зараз будемо шукати тих, хто нам розповість, хто такий святий Мартін і що ми запроваджуємо, який, яке свято, яку традицію.
Вот. Он просто не разговаривает, не знаю, что, но, короче.
Ну, как бы я без, э, ну, там, там же надо там правильно гнуть, э, а если так он катает.
У меня
Вот, э,
Скажіть, а ви можете декілька слів, що це за свято Святого Мартіна, що воно несе і звідки, ну, буквально кратко.
Это э,
Вам спасибо. Спасибо.
человек был такой, Святой Мартин, который свят, э, святым стал после того, как в холоде, в морозе, хотя у него был только один плащ, с другим человеком, который замерзал, поделился своим плащем.
Угу.
Ну, он разрезал мечом пополам плащ и отдал э, замерзающему человеку.
Так.
И он э, очень добрый и очень любитель детей.
Ага, зрозуміла. А оця хода, сьогоднішній день, це воно означає, що ви, ну якби що, ділитесь добром.
Он означает, что добрый свет приносит в город и детям, и окружающим.
Добрий світ. Ага. Дякую вам, дякую.
Можна мені декілька слів, будь ласка?
Так. А як вас звати?
Мене звуть Кирил Панченко. Я виріс у Одесі. Мого батька звуть Богдан.
Дуже приємно. А, а скажи, будь ласка, ти знаєш, що це за свято Святого Мартіна?
Я взагалі м, про це, м, як би сказати, вперше чую.
Ага.
Ну,
Ну, Святий Мартін, він розповів тільки що нам, сам Мартін і розповів, що це такий святий, що йому було холодно, але він поділився з найближнім своїм е, плащем, щоб поруч людина не змерзла. Тобто ця людина з великим серцем, яка несе в світ добро. І ви сьогодні з цими ліхтариками, ви теж е, принесли в цей світ добро і сяйво.
ну так, ось він.
Клас!
Але він майже потух, як ви бачите.
Ну як, ще горить яскраво.
Ну так.
То так здається, що воно тухне, але ми...
І тепер, коли мені буде дуже темно, я його буду носити повсюди.
Так,
Тим більше, коли світло будуть вимикати, тому що там ох, як темно в домі потім.
так, так, так і є.
Угу.
Дякую, дякую вам за це прекрасне інтерв'ю, за те, що ви прийняли участь в такому святі і за те, що ви несете добро і світло. Дякую. На все добре.
Так, нем... нема за що.
<laughs> Дякую. Ідемо в кірху. В кірху будете йти?
Що що? Ну так.
О, шнурочок.
Ця магія чи благословення світло, яке ми з вами це до вас буде цікаво і гарно. Дякуємо святому Мартину, що нас супроводжував. Так. Ми хочемо запросити вас, шановні друзі, зробити спільну фотографію на пам'ять про те, що ми з вами сьогодні зустрічалися. І е, ми маємо, ми маємо декілька, ми маємо декілька подарунків для наших най, найменших учасників. Всіх зараз запросимо на частування. А поки що запрошую, запрошую вас на фото з Мартином. Будь ласка, підходьте, вставайте, зробимо спільну фотографію. Я тут. Так. Шановні друзі, запрошуємо вас. Для вас наші організатори ярмарки е, підготували частування. Так. А, частування. Ви можете вийти на подвір'я і там буде. Так. Там буде, буде.
І ми вже во дворі, во дворі кірхи, де вчора нікого не було, а сьогодні, подивіться, як яскраво, ярмарок. Ага, тут екран і мультяшки, мультяшки про святого Мартіна. А ось і Растюня, боже мой, Растюня.
Растюня, да, изнервничалась, маму так ждала, так ждала.
Та що там зараз підеш до бабушки з дідусем?
А то они бабушка с дедушкой, а я им не отдала.
Так. А я кажу, а ви що, без разницы? Мама каже, да, так вона ж там під присмотром.
<laughs> Я осталась с ней, да, да, да.
Я кажу, ну я, ну як?
Нормально.
А,
Да, Растюня, мы только что ей такую классную шапку мерили, эту зеленую.
та ви що?
Обалденно.
Яку?
Лиля, а ну пос- покажи, как она выглядит. Лиль.
Покажіть.
А вот все зелененькая, зелена така.
А, ну у нас, типу, такої нам вчора прислали. Не знаю, чи бачили ви. В вагоні знайшли новий образ, дівчата, поки ми ходили за Мартіном, Растюня.
Die Geschichte ist sehr, sehr alt. Damals hieß Martin einfach nur Martin.
А, там мультик показує.
Martin war ein römischer Soldat. Er besaß einen roten Umhang und ein Schwert.
Погано видно на моєму телефоні, а так хорошо.
Alle Menschen.
Красотка.
Seinen Helm, den roten Umhang und sein Schwert. Da hatte Martin eine gute Idee.
Діточок пригощають смаколиками.
Und
І екскурсії ті, що попадалися, садиби минулих століть, Маразліївська.
Да.
Все.
То бери Мирона с собой, Дамьяна с собой.
Давайте я колбаску.
Я спочатку подумала, що тут Валентина, наша подруга. Валентина, а чого вас тут немає? Подивіться. Це ж майстриня, як і ви, ще з такими новорічними віночками.
Это просто декор.
вісімсот п'ятдесят, тисяча двісті.
Да. А свечки вот.
Они ароматические или просто?
Э, свечи, да. Можете взять.
Це ми бачили. Ідемо до нашої подруги, вже родички, можна сказати, після сьогоднішнього дня. Добрий день! Після сьогоднішнього дня ви вже наша родичка, да.
Родичи?
Що навіть бабуся з дідусем не віддали їм <laughs> дитину. Ну, ваші іграшки, як завжди.
У нас она такая есть.
Супер.
Такая у нас тетя Оля есть. Бабушка Оля.
Вау! Це просто справжня одеситка, яка дуже любить котиків.
Да, у нее на голове сидит, на шее
А ну от зараз я трохи зменшу, щоб було видно.
и на коленях.
Вау, скільки котиків! Клас! <laughs> Супер!
Такая вот она.
Дуже красиво.
Я ее тетя Олей назвала.
А скільки вона коштує?
Три тысячи.
Три тисячі. Супер, так тут стільки окремих ще іграшок. Дуже крута, дуже клас. І така, і така вона велика.
Велика. Ну, там пятьдесят сантиметров.
Який розмір? п'ятдесят? Сидячи, да, бо так вона
Новые, новые у меня шары в форме тыквы с крысами наверху.
величезна. Ага. Ага. А коники?
Коники, он, бачите, які коників.
А ось коники.
Коники, символ наступного року.
Коник?
Так, буде, да, рік лошадки, так. А в яку вони ціну? Червоною, до речі, да, буде що?
Да, червоний, ось такий є. Стоїть, лежить. Ну, для вас буде дешевше.
Ага. А для, ви кажіть глядачам.
Так взагалі шістсот-п'ятсот гривень, маленький п'ятсот, побільше шістсот.
шістсот.
Ну, цей великий буде шістсот гривень.
шістсот.
Да, отакий, отакий маленький буде п'ятсот гривень. Ой!
п'ятсот. А дайте інстаграм ще ваш.
А ось.
Друзі, приходьте.
Дякую.
А якщо друзі наші з відпочинок вихідного дня з каналу прийдуть до вас, ви зробите їм знижку?
Звичайно, звичайно.
Конечно.
Від Расті, якщо скажуть, що ми від Расті.
Да, да, пароль від Расті.
З промокодом, да, <laughs> від Расті. Все, приходьте.
Друзі Расті.
Дякую вам за інформацію. Прийдемо. Добрий день. У вас тут такі гномі. А, у вас е, аромати, да?
У мене все і аромат, і гноми, свічники, і новоріздвяні цьогорічні банти.
Все, да? І гноми. Ага. Банти.
До банту нову ще ленту дати на двері чіпляються. А також двохсторонні. Дивіться, цього року тренд у нас прийшов з Європи. Тобто двохстороннє на двері чіпляєте, воно з двох сторон буде прикрашати.
Над... Ага. Да, бо я думаю, такого не бачила. І банти, я дивлюся, що це теж в цьому році дуже популярно, бо скрізь вони вже їх видно, да.
Да, да, да.
А є інстаграм у вас?
На жаль, я
Нема. Не сайт, не інстаграм. А як же вас знайти?
це тільки там е, по фамілії імені і все. Я ще не создавала його.
Е, ну, як Фейсбук чи що є? А, ну скажіть, як вас знайти в Фейсбуці. Інга Федік.
Да.
Все, ми вас знайдемо. Це інстаграм.
Да.
Добре. Все знайдемо, дякуємо. Друзі, знаходимо і не відстаємо від трендів. Треба не відставати.
Ви приходьте ще завтра, завтра буде ще більше.
<laughs>
Завтра я ще віночки привезу.
Ага, ще віночки.
Да, будуть віночки, будуть і ще свічники.
Добре, прийдемо.
Тобто декору буде багато.
Дякую. Сумочки теж такі красиві. Ми, напевно, бачили вас. Ви на амальгамі приймали участь чи ні в амальгамі? Ні?
Дуже давно.
А, ну там, мені здається, я бачила такі сумочки.
А там друга що делать?
Може, то колеги, да. Красиві.
Оставил.
Сдал на металлолом.
Нет. Э,
Так, друзі, ну що, наша улюблена рубрика. Нормальна наша улюблена рубрика? Подивіться. Подивіться. Так. Скільки смакоти. Вау. Все свіженьке, гаряченьке, з пилу жару, тільки запрацював ярмарок. Та ви що?
А,
Глінтвейнчик.
а это яблоко. А это просто постное тесто.
Нет, это не постное тесто. Это крендели и брецели. Крендели — это наше сдобное тесто, оно с изюмом.
Так.
А брецели, оно соленое, похоже на нашу соломку, но более мягкое.
Давайте крендель один.
Ми раді диво, явити всюди, дістати.